Парафін, воск і ще церковних огарків.
Все це, розповідає волонтер із Жмеринки Микола Мохнач, основа для окопних свічок. Їх разом із дружиною Ольгою для захисників виготовляють із початку повномасштабного вторгнення. За двадцять три місяці, каже Микола Мохнач, виготовили понад вісім тисяч свічок.
На п'ять кілограм парафіну даю кілограм воску. А як вже немає, то на тому, що є, <laughs> розумієте? Дають мені, з церков дають ці самі огарки. Нам присилали, були навіть з Голландії, їх переплавляємо. А як немає, то одним парафіном. Ну, одним парафіном хуже, тому що він більш чаду дає. А воск він і запах дає, і менше чадить.
Допоки парафін розтоплюється, подружжя Мохнач вирізають та формують картон у банки.
Зробив шаблон, в зависимості від висоти банки. Приставив, відрізав.
Ольга Мохнач каже, скручувати картон можна будь-яким способом, а ось складати потрібно правильно.
Вздовж, щоб ці отвори всі були догори, воно проливалося і всмоктувалося. Потім, коли воно горить, воно витягує цю рідину.
Окрім окопних свічок, виготовляють і грілки для рук. За майже місяць, каже Ольга, виготовили п'ятсот таких. Рецепт суміші для грілок простий. Для цього, каже Ольга, потрібна спеціальна речовина.
Ацетат – це натрій оцтовокислий, трьохводний. І я роблю порцію так, в мене в каструльку емальовану або нержавіючу, насипаю один-два кілограма, там, в залежності, я беру два кілограма ацетату, і на, цей, на цю суміш одну склянку двісті п'ятдесят грамову вливаю води, нагрівається до, майже до, до закипання, не обов'язково, щоб аж кип'ятити, но стає така прозора-прозора рідина. І розливаємо.
У грілку для рук наливають сто двадцять п'ять мілілітрів рідини,
Сюди вставляємо лієчку, лієчку саморобна, <laughs> воно гаряче, його треба дуже обережно.
після чого її проварюють.
Потрібно нам їх проварити трохи, тому що вони могли десь кристалізуватися. От, допустимо, на лієчки лишаються кристали, попадає кристали, і вона може спрацювати.
Микола Мохнач показує Суспільному, як вони працюють.
Відкриваємо. Пальчиком прижали. Ховати за, за пазуху, в кармани, де куди в руки погріти цей самий. Все. А? Куди? Для обогріву тіла.
Миколі Мохначу сімдесят, Ользі шістдесят вісім років. Суспільному жінка розповідає, у шлюбі з Миколою понад півстоліття. Обоє все життя працювали військовими. Зараз Україну боронить син та онук сім'ї.
Ми <laughs> познайомилися, дуже молодими були ще. Мені було п'ятнадцять років, йому сімнадцять. У нас син військовий, у нас внук військовий. Ну, вирішили чимось допомагати, щось робити. Поки зразу не було у нас, ну, такої ідеї, чим зайнятися. О, побачили, свічки роблять, давайте ми будемо свічки.
Т Р О хотів іти, але Вже не той возраст. І трохи здоров'я, трохи це саме підкачує.
триста окопних свічок та сто грілок для рук подружжя Мохнач передають жмеринській волонтерці Анні Каспрук. Їх разом з іншою провізією повезуть бійцям на Запорізький та Донецький напрямки.
Ми формуємо посилочки так, що і свічки є, і грілочки, і суміш. Додатково всяких підгончиків кидаємо хлопцям, якісь смаколики і відправляємо на різні напрямки. Завтра поїдуть дві посилочки, одна поїде в Запорізький напрямок, одна в Донецький напрямок. І по запитам ми працюємо і відправляємо хлопцям, ну, по потребам. Все залежить від того, наскільки потреби є у хлопців.
Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Ще мазі покажемо.